Вінець життя вічного Господь обіцяє людям, які його люблять. Більше нікому. Якщо людина Бога не любить, я, за, я буду все-таки більше старатися доказати це. Людина просто обманута. А якщо вона не любить його, якщо вона не любить його від усього серця. От Яків говорить, Бог пообіцяв вінець життя людині, яка любить Господа. Я читаю друге місце, перше Коринфян шістнадцять двадцять два. Апостол Павло говорить до церкви такі слова. Хто не любить Господа Ісуса Христа, хто пам'ятає, що далі написано? Нехай буде проклятий. Марана, Маран Афа. Що це за прокляття таке? Це не проблеми зі здоров'ям. Це не проблеми з бізнесом. Це не сімейні проблеми. Це саме гірше прокляття, яке в принципі є. Маранафа – це означає, хай буде відлучений від Бога назавжди. Хто не любить Ісуса Христа, той не просто там захворіє, у нього якісь трудності в житті будуть. Павло говорить, така людина буде відлучена від Господа назавжди. Вона може молитися, може вірить, що є Ісус, твердо вірить, що є Ісус. Но вона його не любить. Він їй недорогий. Вона не розуміє, яка ціна, вона не цінить то, що було зроблено на Голгофі для неї. Їй байдуже ж там було, що там була страшна смерть за її, за її гріхи. Вона це не цінить. І от Ісус Христос настільки дорогий, що Павло говорить, хто це не цінить, каже, та людина буде проклята, вона буде відлучена від Господа.